За прогнозами синоптиків, прийдешніми вихідними на всій території України пануватиме мінлива хмарність. Дрібний дощ і мокрий сніг псуватимуть настрій українцям переважно у суботу. Неділя у східних та південних областях має пройти без опадів. Температура повітря коливатиметься від -1 градуса вночі до +10 вдень. Вітер південно-східний 4-10 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Дощ і сніг ймовірні у суботу. На термометрах +3 градуси темної пори доби, +9 світлої. У суботу у Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою. Нічний дощ зі снігом вранці зміниться дрібним дощем, що йтиме до середини дня. У неділю опадів не очікується. Температура повітря вдень +3 градуси, вночі +1. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують протягом усього дня суботи небо вкрите хмарами. Вночі очікується дощ зі снігом, якому вранці на зміну прийде дрібний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. У неділю у нашому місті небо буде ясним, без опадів. Температурні показники світлої пори доби – 3 градуси тепла, темної – 1. Вітер переважно південно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 7 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2008 і 2021 року – плюс 10. Найхолодніше було 1959-го – 21 градус морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.